До психолога, який працює в темі горя, щонайменше. Є громадські організації, є наша організація, куди можна звернутися, там така кількість спеціалістів, якщо чесно. Можна підібрати собі людину, яка щонайменш подобається зовні, спробувати і поговорити. Ну, треба це зрозуміти, що це злість, да, і треба з нею щось робити. Тому що це емоція, яку треба проявити і не залишати в собі. Ну, тобто злість – це нормально, але якщо вона сидить і ти її стримуєш, це погано. Якщо ти її проявляєш деструктивно, ти просто, ну, колись напоришся на людину, яка тобі може відповісти таким самим. Вона не зрозуміє, що з тобою щось не так, і вона просто відповість. А якщо це проявляти екологічно, з психологом або з допомогою якогось фізичного навантаження, копати з ранку і до обіду, да, або від забора і до обіду, тобто якось це проявити фізично, зробити якесь навантаження фізичне собі. Ну, краще всього, дійсно, з цим допоможе психолог, який працює в темі горя. Щонайменш він допоможе розібратися, що з вами і як вам допомогти, в чому проявитись, проявити свою емоцію.
А що ми можемо порадити людям, які бачать, що людина в скорботі, відчуває злість і гнів? Як оточуючим витримати оцю злість, яка